Осії, 14 розділ. Завинить Самарія, бо стала уперта до Бога свого. Поляжуть вони від меча. Порозбивані будуть їхні діти, вагітні їхні розпороті будуть. Вернися, Ізраїлю, до Господа Бога свого, бо спіткнувся ти через провину свою. Візьміть із собою слова, та й зверніться до Господа, до нього промовте. Прости нам усяку провину та добре прийми, і ми принесемо у жертву плода своїх уст. Ашур не спасе нас, не будемо їздити ми на коні. І не скажемо вже чинові рук наших, Боже наш, бо тільки тобою помилуваний сирота. Ворохобність їхню вилікаю, добровільно любитиму їх, бо мій гнів відвернулися від нього. Я буду Ізраїлеві, як роса, розцвітне він, неначе лілея, і пустить коріння своє, мов ливан. Розійдуться його пагінці, і буде його пишнота, мов оливне те дерево, а пахощ його, мов ливан. Навернуться ті, що сиділи під тінню його, збіжжя оживлять вони і зацвітуть, немов той виноград. Будуть згадки про нього, немов про ливанське вино. Єфрем, що йому до бовванів іще? Я вислухав вже та побачив його. Я для нього, немов кипарис той зелений, з мене знайдений буде твій плід. Хто мудрий, хто це зрозуміє, розумний і пізнає, бо прості Господні дороги, і праведні ходять по них, а грішні спіткнуться на них.